Доброго дня! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеогляді справжня німецька якість. А німці, як ми знаємо, завжди були авангардами машинобудування. І тому зустрічайте. Це Passat B вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску, і сьогодні саме про нього більш детально. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та ділитись цим відео з другом. Одна із самих бажаних моделей на сьогоднішньому ринку в такому класі седанів. Навіть ті B, ще B п'ять Passat їздять на-, і до сьогодні, і також, е, не втратили свою популярність на вторичному ринку автомобілів. І тому саме у вас є можливість стати його власником. Але та справжня німецька якість прийшла до Passat не так уж і швидко, тому що починалось все, е, з поганої для них історії, з двигунами T F S I, у якого, у яких були проблеми з поршневою групою, та з сухими коробками D S G, які, які робили людям дуже великі турботи у щоденному користуванні. Але час минає, була проведена велика робота над помилками, і тому на сьогодні двигуни T F S I, T D I є одними з реально двигунів, які ходять, ходять довго та не дають ніяких турбот. А щодо коробки D S G, на сьогодні вона з двома щепленнями, мокра. Е, щеплення ходять двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят ти-, тисяч кілометрів, а якщо автомобіль трасовий, то і взагалі триста плюс. І тому своєчасна заміна мастила, як в коробці кожні там вісімдесят тисяч кілометрів, як, так і в двигуні кожні десять, і питань з ним аб-, не буде абсолютно.
Nice.
Щодо зовнішньої частини автомобіля, дуже стримана, не кричаща машина. Е, німці чисто німецький репертуар оздоблення авто, і тому це є і плюсом, тому що цей дизайн, ці строгі лінії не вийдуть з моди навіть через десять років, і тому цей кузов буде ще довго актуальним. Також автомобіль у нас заклеєний в бронепленку, е, капот у нас повністю в пленки, е, крила наполовину, дзеркала під ручками та, е, кромка дверей. Також, якщо різко відкрити двері, щоб не збити лак, е, фарбу, то є пленка. І також пленка у нас на фарах, тобто вони не запіскоструються, скільки б тут пробігу у вас не було і скільки ви б ще не наїздили. До пробігу у нас тут сто дев'яносто шість тисяч підтвердженого пробігу. Автомобіль у нас є офіційним, не пригон з Європи. А якщо це не пригон, то сто п'ятдесят кінських сил ми маємо під капотом. А в Європі сто дев'яносто, але це ж ВАГ, і тут е, мотори дуже легко ш'ються під перший, другий, хоч третій стейдж, але будьте уважні, <laughs> що ресурс також має значення. Щодо пробігу, на сто дев'яносто тисячах була заміна масла в коробці, а це дуже важливо. І на тому ж пробігу була заміна масла в двигуні. Вся підтверджена історія по пробігу у нас є, обслуговувалась машина у Києві, тому всі розпечатки також маються. Тобто пробіг тут рідний, підтверджений, і це плюс, тому що в Європах на, на них їздять двісті п'ятдесят триста, приїжджають до нас вже омоложені з пробігом <laughs> сто, там сімдесят тисяч, і ще люди тут купляють, і ще стільки ж їздять. Тому е, в цьому питанні машина дуже класна та надійна. Е, щодо його конкурентів, наприклад, взяти ту же Camry, там же вже не буде е, такий розбіг по двигунам, по всьому. Тобто там два і п'ять, три і п'ять, все. Так, щодо дизайну, вони, напевно, будуть більш такими сучасними, як, як можна сказати, але ця сучасність буквально на п'ять років, все, зміна кузова і поїхали. Тут же Passat, е, Passat і його стриманість буде, напевно, більше плюсом чи мінусом, якщо машину берете покататись не на один рік. І цілком німецький підхід мені подобається більше, ніж японський. Вибачте, але ВАГ – це сила. <laughs> Попри всі його питання. Автомобіль у нас побудований на платформі ем кю бі. Ця сама платформа і на Джетті, і на Супербі, і на Октавії, і на Поло, вроді. Ну, все, один раз зробили, міняють тільки е, обгортку зовні. А, і Seat також на цій платформі. Тобто дуже-дуже багато машин, і платформа себе непогано також зарекомендувала. Щодо підкапотного пространства і технічної частини в цілому. Перед тим, як брати любу машину на продаж, ми її завжди діагностуємо, як і технічну частину, так і комп'ютерну частину ми також дивимось. Тому, е, щодо запитань по двигуну, на кшталт течій, запотівання, нічого немає і нічого робити не треба, тому що машина гарно доглянута. По ходовій частині також немає ніяких запитань, нічого робити з цими агрегатами вам також не потрібно. На кшталт діагностики комп'ютерної, ну ви розумієте всі, навіть на нових машинах десь підсів акумулятор, вона вже пише щось, якийсь розрив цепі. Тобто по е, комп'ютерній діагностиці також немає ніяких заперечень. Хочу приділити вашу увагу, що підкапотне пространство повністю ціле, тобто фари, нічого не паяно, нічого, не один болт не кручений під капотом, крила, все дуже гарно, охайно виглядає. Автомобіль куплявся нашим власником минулим вже у Києві в автосалоні Volkswagen по програмі три один, тобто автомобіль з пробігом викупив на пробігу шістдесят тисяч. І ось сто дев'яносто шість прийшов час оновлюватись і оновився на новий Volvo ікс сі шістдесят. Тому а на цій машині ще можна їздити і їздити, і ціна на неї дуже приємна. Щодо габаритів автомобіля, довжина чотири цілих сім метра, якщо більш точніше чотири сімсот шістдесят сім міліметрів, кліренс сто п'ятдесят шість міліметрів. На шістнадцятому колесі достатньо м'яка підвіска, але якщо повертаємось, зрівнюючи з Тойота Камрі, вона буде більш м'якіша, але рульошка в неї більш гостра, ніж в тій же Camry. Щодо задньої частини, також зустрічає нас лед оптика. Напевно, коли купляли нову, оптика ця стоїла дуже немалих грошей, як доп. Обладнання. А вже на вторичному ринку краще переплатити ту тисячу доларів, але бути вже на класній оптиці. Е, камера у нас виїжджає з значка автомобіля, тобто вона завжди буде чиста і гарно видно електропривід багажника. Вже відчуваєте, пахне тим самим преміумом. п'ятсот вісімдесят шість літрів об'єм багажного відділення. Також можна ще відкинути задній ряд і буде взагалі дуже багато місця. І також, кому мало корисного простору зверху, ось є докатка. І сам власник перевозив тут стільки речей в цій докатці, що ми двома пакетами це все збирали. Також у нас є домкрат, ключ, тобто весь потрібний комплект, який йшов з заводу, все тут зберіглося, все тут є.
Щодо салону автомобіля, ну це ще одне відео можемо зняти, тому що по комплектації тут взагалі немає питань. Мені дуже подобався Passat B вісім чорного кольору в універсалі, який в нас був, напевно, рік тому. І це ось та сама історія, але ще й в седані. Для мене седан більш ближче до мого віку. А що ми маємо? Підігрів заднього ряду, комбінований салон, це шкіра з алькантарою, задній клімат і дуже зручно сидіти. Ось сиджу сам за собою, так от ще можу розвалитись, відкинути підлокітник і вирушати в далеку дорогу. Подобається м-, мені все тим, що навіть ти ще не знайомий з автомобілем, а від слова зовсім, а тобі вже все зрозуміло. Тобто кожна клавіша зрозуміло, за що вона відповідає, і нема такого, а що, а куди, а куди натискати, а де підігрів, а де клімат. Все це вже під рукою, вже на своєму зрозумілому, інтуї-, інтуїтивно зрозумілому місці, тобто до ергономіки немає ніяких питань. Щодо салону, переднє сидіння у нас повністю електричні, е, без механічних якихось там вперед-назад, все це вже електро. Е, також є масаж переднього водійського сидіння і пам'ять водійського сидіння на два водія. Також, е, ми маємо лед приборку, і як вона красиво працює. Просто раз. А якщо заглушити, як ця машинка гарно під'їжджає до вас. Тобто, е, щодо якості пікселів тут без питань. Дуже класно. Ну, ваг нагадує Audi мені одразу ця приборка. Е, з картами. Все. І дуже вона, е, подобається тим, що багато інформації можна винести на головний екран. Тобто зараз саме та інформація, яка мені подіб-, потрібна. Скільки запасу ходу до заправки і який розхід. От зараз ми стоїмо, у нас на місці розхід шість літрів і моментальна одразу шкала. Також в нас є асистент адаптивного круїз-контролю, і автомобіль бачить, якщо ви десь відволіклись. Якщо за долю секунду ви не зреагуєте, то потім поступить звуковий сигнал. Якщо на цей сигнал ви також не доторкаєтесь до педалі гальма, то вона вже втручається саме в водіння. Е, по комплектації: підігрів руля, підігрів всіх сидінь, підігрів лобового скла, камера заднього огляду, електроляда. Е, зрозуміло, що Дуже знайомі крутилки вже з іншого вагу. Тобто крутилка навіть клімату, все це ми можемо бачити навіть в Polo. Тобто для Polo це плюс, а для Passat це ось просто ваг і уніфікована платформа. Що ж, тепер можемо рушати і подивитися, як воно все працює вже у реальних ситуаціях з іншим потоком автомобілів. Також у автомобілі працює Apple CarPlay через шнур, і телефон заряджає, і одразу і музикою можна користуватися, бачити, які приходять повідомлення з різних там вайберів та телеграмів і так далі. І карти В С, тобто карти, які встроєні в саму автівку, і карти В С, які транслюють камери, залізничні переїзди і, і так далі. Тому рушаємо. А зараз їдемо по центру міста за допомогою дуже класної системи адаптивного круїз-контролю. Тобто я зараз взагалі не тримаю ногу на, ні на одної з педалей. Е, задав швидкість максимальну, як, яку автомобіль може набирати, це шістдесят кілометрів за годину. І клавішою посередині на лівому, на лівій стороні керма обираю е, відстань до машини, яка попереду. Тобто автомобіль повністю повторює е, швидкість, швидкісний режим машини, яка їде попереду. Тобто, якщо та машина замідляється, і ми починаємо гальмувати самостійно, не втручаючи до цього водія. Оп, а я нічого не роблю. Він все сам. І зараз буде набирати. Також самостійно. По трасі це взагалі річ, яка повинна бути вже в кожному автомобілі. Дуже зручно. По місту так, можна погратися, але якщо є якась рутинна праця в телефоні, на яку можна відволіктись, і в якихось тягнучих пробках можна так їхати і взагалі без питань. Зараз будемо випробовувати, який в неї розгін до першої сотні. Їхали ми на пелюстках, напевно, потрібно було більше <laughs> активно переключатись, чуть заспав. Але на першій, другій передачі автомобіль зривався до буксу, тому їдеть вона непогано, по відчуттям десь до десяти, до десяти секунд вона Набирає швидкість. Також є такі корисні помічники, це сліпи, сліпі зони, які знаходяться прямо на дзеркалі. І треба брати до уваги той факт, що ми катаємося цілий день, багато стоїмо просто на холостому ході, і у нас все одно розхід шість і два літра. Тобто дорогу до А З С можна просто забувати, ось до повного залились і все, і катайтесь собі на здоров'я дуже-дуже багато кілометрів. Тому це однозначно подобається, і це буде в сьогоднішніх реаліях як-ніяк актуально. І саме за це Passat люблять. В тебе розхід, як у якогось Renault Duster на механіці, але при цьому ти маєш масаж, всі е, можливі мультимедіа, тобто електронну приборку, карплейчик, камери, підігріви, сліпі зони, безключовий доступ, парктроники вкруг, ще такі часики приємні. Якщо хочеться десь е, більш активно їхати, на пелюстки переключився і все, і переключаєшся тоді, тоді і як тобі треба. Тому це однозначно плюс, і ц-, і за це, напевно, Passat так і люблять, і дуже багато Passatів як з Америки, так і з Європи пригоняються і тут дуже вдало продаються. І на цьому ми завершимо наш відеоогляд. Як на мене, автом-, автомобіль взагалі мені дуже сподобався. За рахунок своєї комплектації, економічності, рівних, напевно, йому і немає. Дуже багато нагадувань до Audi, яка є вищим класом, але за більш вміняємі кошти, тому що Audi, наприклад, А шість ось в приближеній комплектації на двохлітровому дизельному двигуні, але там буде вже повний привід, вона буде кош-, коштувати вже на десять, а то й на дванадцять, там тринадцять тисяч дорожче. Про трьохлітрові двигуни взагалі мовчу. Тому це дуже ідеальний такий, е, автомобіль, в якому поєднані всі ці речі, які нам потрібні сьогодні, які є актуальними і повинні бути в автомобілях сьогодення. І тому, якщо саме такий автомобіль ви шукали, ви можете приїхати до нас у місто Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б і придбати цього красавця, поки він ще є. І не забувайте також підписуватись на наш канал і писати свої коментарі. Мабуть, із вас уже у кого є, е, досвід користування таким автомобілем, пишіть, буде цікаво прочитати. Тому всім гарного дня і до побачення.